Доєднуємо до нашого ефіру Юрія Ігната. Він є речником командування повітряних сил України. Юрію, вітаю вас. Сподіваюся, що зараз буде можливість вас під'єднати. Нагадаю, що зараз в більшості регіонів України лунає повітряна тривога. Юрію, перше питання, вже кажуть, вся Україна, поки ми спускалися. Перше питання до вас, чому повітряна, що є причиною? Будь ласка.
Власне, українці вже добре вивчили ознаки так повітряних тривог, вже навіть можуть самі здогадатися, що є небезпека. Це Міг-31 і не Міг-31 з маркуванням К. Це саме та модель, яка може нести крилаті ракети «Кинджал», вірніше, аеробалістичні, перепрошую, ракети «Кинджал». Це ракета з маркуванням Х-47. Це ракети, які вже збивали у травні наші захисники, так, але ракета доволі таки може пролетіти велику відстань, саме тому вся територія нашої держави покрита зараз червоним кольором, тобто сигнал повітряної тривоги. Є ще міги, як і не К, є інші модифікації Міг-31, то вони не можуть бути носіями. А коли злітає Міг-31 з аеродрому Саваслейка, це Нижегородська область, значить є загроза застосування аеробалістичної ракети «Кинжал». Власне, тому і є зараз повітряна тривога. Міг-31 може, як показує вже практика його їхніх застосувань, може просто зробити тренувальний політ, тобто зробити зліт, там, пролетіти по кругу, здійснити посадку, то 20 хвилин. Але раніше були тривоги і по 1,5 години, поки не відпрацює своє пальне в повітрі, от буде тримати всю нашу країну в такій напрузі. Але як знаємо, що «Кинжал» – це швидкісна ракета, є в Україні трохи, скажімо так, засобів, які можуть її збивати. Нам потрібно більше таких засобів. Це ми знаємо, що це система «Петріот», ну, але нехтувати такими сигналами не потрібно. Ми розуміємо, що це небезпечно.
Зрозуміло, Юрію, і хотіли, щоб ви все ж таки прокоментували ці повідомлення про те, що в Брянську область противник переміщає комплекс «Бал», який може нести ракети Х-35У. Чим вони загрожують Україні?
Власне, інформація була, проходила про це так, що противник один дивізіон цього комплексу «Бал» так розмістив уже в Брянській області. Що це за ракети? Ну, ракета Х-35У, вони провели модернізацію, тобто раніше вона не мала такої великої дальності ураження, а зараз, за даними відкритих джерел, підкреслюю, там вже малюють до 500 кілометрів. Ну, правда це чи ні, ну, ми не маємо можливості ніяк перевірити, але, зрештою, розуміння є, що вона, мабуть, має таку збільшену дальність. Ракета крилата, ракета має бойову частину до 150 кілограмів.
Летить вона, в принципі, за такими ж самими льотними параметрами, як і інші крилаті ракети, які, як ми звикли бачити, «Калібр», Х-101, лише вона призначена для ураження надводних плавзасобів, тобто кораблів, і тому вона може летіти дуже низько над водою, що ускладнює її радіолокаційне виявлення і ускладнює її саме збиття. Ну, якщо противник її перемістив на північні території, тобто до Брянська, говорить про те, що є такий брак, є дефіцит крилатих ракет високоточного озброєння, і будуть використовувати і ці комплекси, можливо, є така потенційна ймовірність, так, що будуть застосовувати їх з північного напрямку. Ракета має, в принципі, по швидкості такі ж параметри, як і крилаті ракети. Вона менша по розміру, метр півтора менша, ніж звичайні крилаті ракети, такі як «Калібр» чи Х-101, але льотні характеристики, зрештою, не відрізняються. Були випадки збиття цих ракет на південному напрямку вже нашої протиповітряної оборони. Ці ракети можуть застосовуватись також із повітряних платформ, із літаків та гелікоптерів. Тому, власне, є певний тип загроз, є дивізіон, який там з'являється. Якщо є, це попередня інформація, дані розвідки, так говорять про те, що противник переміщає туди і що вони там, можливо, будуть загрожувати Україні. Військове керівництво буде, мабуть, вживати всіх заходів для того, щоб на ці загрози правильно відреагувати.
Юрію, скажіть, будь ласка, які саме області України найбільш під загрозою внаслідку таких тактичних дій ворога?
Ну, це, власне, не тактичні дії ворога. Ворог просто переміщає інший тип озброєння. Там звідти застосовувалися, як ви знаєте, і окрім тих кінжалів, про які ми кажемо, застосовувались також і балістичні ракети «Іскандер-М», застосовувались зенітні керовані ракети по землі С-300, С-400. Ну, це просто інший тип озброєння, який ворог, можливо, буде застосовувати з цієї території. Тут треба дивитися, відповідно, де вони можуть розташовуватись, ну і, відповідно, провести радіус, по якому вони можуть влучити. От, власне, ті області північних, центральних регіонів, можливо, східних регіонів будуть теж, можливо, під потенційним загрозою. Але, ну, це один дивізіон. Дивізіон – це там 4 установки з 8 транспортно-пусковими контейнерами, тобто 32 ракети, якщо так прикинути, можуть використовуватись. Ну, але із тих новин, дійсно, що чому саме противник до такого кроку приходить, ну, говорить про те, що є певний дефіцит у них і високоточного озброєння, і керованих.
Юрію, зрозуміло. Дякуємо. Це був Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України. Говорили про ці комплекси «Бал», які переміщають в Брянську область.